Всім привіт та доброго здоров'я! На свято Маковея приготувала ось такий маковий рулет. Золотистий, ніжний, м'якенький та надзвичайно смачний. Ділюся з вами рецептом. До злегка теплого молока додаємо цукор, просіяне борошно, пресовані дріжджі. Ретельно все перемішуємо та залишаємо на двадцять хвилин. Тим часом робимо здобу. В глибоку мисочку вливаємо два яйця, один жовточок забираємо для змазки. Тепер сіль. Сіль дуже гарно роз'їдає білок. Рафіновану олію та цукор ретельно перемішуємо, щоб цукор трохи розчинився. Опара дуже гарно підійшла. Об'єднуємо її зі здобою. Тепер частинами вводимо просіяне борошно. Додаємо крохмаль та залишок борошна. В кінці вершкове масло кімнатної температури, вмішуємо його в тісто. Викладаємо тісто на поверхню, притрушену борошном. Вимішуємо тісто приблизно п'ять-сім хвилин до м'якості та еластичності. Поміщаємо тісто в каструльку, змащену олією. Зверху також змащуємо олією, накриваємо та залишаємо на годинку-півтори. Тісто гарно підійшло. Ділимо його на дві, три, а то й чотири частини, в залежності від того, яких рулетиків ви хочете, більших чи менших. Залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин. Починаємо формувати рулети. Трішки обминаємо, робимо пласт прямокутної форми, притрушуємо борошном та розкачуємо качалкою товщину приблизно один сантиметр. У мене магазинна макова начинка дуже смачна. Викладаємо на пласт, розрівнюємо та скручуємо рулетик. Защипуємо гарненько та викладаємо на деко, застелене або силіконовим ковриком, або папером для випічки. Залишаємо приблизно на тридцять хвилин. Рулетики гарно підійшли, змащуємо їх змазкою, це жовточок та столова ложка молока. Можна притрусити ще маком.
Хай змазка трішки підсохне. Випікаємо близько сорока хвилин, заздалегідь розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці. Ось які красені вийшли. Правда, трішки вони дуже гарно підійшли і посередині з'єдналися один з одним, але це зовсім не вплинуло на смак. Та й на вигляд. Ось дивіться, які вони м'якусінькі. Щиро дякую за перегляд, готуйте та смакуйте. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. Щиро дякую за вподобайки та за коментарі. Мені дуже приємно. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових зустрічей!